Слава нашому Богу, брати і сестри! То, що ми є сьогодні в Домі Божому, є сьогодні ми в зібранні, це велике благословіння від Бога для кожного із нас. Бо якщо так подумати, то сьогодні хтось, може, хотів би бути в зібранні, а не має можливості. Хтось хотів би бути в зібранні, може, не має здоров'я, або взагалі десь далеко знаходиться від церкви. Але нас Бог благословив і дарував ще один вечірній такий час, щоб ми разом були в Домі Божому. Хай Бог нас благословить, перебуваючи тут, на цьому місці, щоб ми звертали увагу, звертаючи увагу один на одного, приділяючи увагу один одному, щоб ми змогли взяти для себе те, що саме важливіше є для нас, це Слово Боже, яке нас збудовує і укріпляє, і наставляє. Я в продовження нашого служіння буду ділитися Словом Божим. Пророк Ісая колись писав такий вірш, знайомий для нас. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Сьогодні, як я вже сказав, що Бог дає нам цей час, щоб ми Бога і шукали, і щоб ми до Бога і кликали, і щоб ми Богу і дякували, дає нам можливість. І хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми час використовували. Можна марнувати, можна просто витрачати, а можна використовувати час. Хай Бог нас благословить, брати і сестри, і поможе час благоприятний використовувати. Я перед зібранням так розмірковував і думаю, сьогодні люди багато на що можуть надіятись. Сьогодні люди, скажімо так, під собою хочуть бачити якусь основу або якусь опору і знаходять різні речі. Хтось надіється на науку, хтось на якісь відкриття, досягнення, хтось надіється на людей, на допомогу людей. І так можна перераховувати і перераховувати, що сьогодні люди обирають для себе за основу або за опору. Але коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо для нас, ми для себе знаходимо, що для нас є основа – це Ісус Христос. Для нас є основа і опора – це Слово Боже. Слово Боже як духовний хліб для кожного з нас, для нашої душі. Я хотів би, щоб ми порозмірковували над цією думкою і будемо читати Деякі місця Писання. Почнемо із Євангелія від Луки, з дванадцятої глави. Я буду читати з шістнадцятого вірша і далі. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе й казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Така притча для початку, брати і сестри, ми розглянемо. І ми бачимо тут такий приклад, що чоловік, він, може, мав вміння або мав талант, як зробити так, щоб те, що він робить, над чим працює, воно принесло результат. І в нього нива гарно вродила, був великий урожай, і він собі міркував, що зробити і як його зберегти, щоб все було збережено і правильно доглянуто. І він міркував собі, що він побудує і буде мати куди скласти свій урожай. І він себе заспокоював, що душа його тепер має на багато часу, на багато, скажімо, років, що споживати. Він тішив себе, що він був забезпечений. Він тішив себе тим, що в нього вже було те, що він вважав для себе за основу, або що для нього було важливо, важливою опорою, це він мав, і він себе цим тішив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. І в цьому тексті ми бачимо, що для цього чоловіка було потіхою і опорою, такою основою, те, що в нього був гарний урожай, і він був, скажімо так, забезпечений. Далі наступний текст я для порівняння для нас зачитаю Євангеліє від Луки з вісімнадцятої глави, з десятого вірша і далі. Тут описується про те, як двоє людей прийшли в храм Божий і вони молилися до Бога. І вони молились до Бога. Чого ці тексти, брати і сестри? Бо в першому ми бачимо, що чоловік посіяв, зібрав, мав, був забезпечений, тобто він надіявся на свій, своє вміння або, може, свій талант.
на свою, може, практику життєву. І він себе тішив тим. Воно відноситься до більш такого, скажімо, фізичного або матеріального. В цьому ж наступному прикладі, де ми зараз будемо читати цей текст, мова вже йде більш, скажімо так, менш за матеріальне, більш за духовне. Двоє людей прийшли в храм і молилися. Два чоловіки до храму війшли помолитися, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». До цього місця. І тут уже мова йде більш про духовні речі, як я сказав. Прийшли двоє людей і вони моляться. І знову ж таки один із них під собою хотів мати якусь основу. Він хотів відчувати, що він твердо стоїть. І він говорив перед Богом, то перечисляв, то, що рахував для себе за основу, на що він опирався, на свої діла, що він міг зробити, що він міг пожертвувати, піст мав. І це він говорив, що він не такий, як інші люди, і він на це покладався. І він перед Богом перераховував і, може, хотів оправдати, або, може, хотів просто Богу розказати, що він вміє, що він знає, що він собою представляє. І в цьому прикладі ми бачимо, що навіть такі вже, скажімо, духовні питання, і вони можуть інколи служити для людини не на збудування. Людина щось робить, людина в чомусь старається, але цим хоче і себе оправдати. А інший стояв і молився, і написано, що навіть очей звести до неба, до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І ми повернемось, брати і сестри, до попередньої думки, яку я на початку сказав, що люди сьогодні можуть досить часто для себе вибирати, на що надіятись, на що опиратися. Так же, як і в цих прикладах, хтось опирається на своє майно, хтось надіється на свої досягнення, на свої справи, і навіть якщо приходить людина в храм Божий і стає на молитву і перераховує до Бога, як в цьому прикладі чоловік перераховує, що він робить. Але написано далі: говорю вам, Що цей повернувся додому свого більш виправданий, мова йде про митника, який здалека стояв. Повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Далі хотів би ще для нас читати, брати і сестри, текст із Дії святих апостолів. Пригадаємо, де описується, як Павло і ще багато інших людей були на кораблі, і вони пливли морем. Був шторм, був вітер сильний. Я буду читати для нас Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ. Вибіркові тексти буду читати, уривки, почну з дев'ятого вірша. А як часу минуло багато і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм: «О мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербком не лише для вантажу й корабля, але й для наших душ». Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. Тут зупинимось, брати і сестри, на одинадцятому вірші. А сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що говорив Павло. Павло радив так, як бачив, так, як розумів, але сотник довіряв тому, хто був спеціалістом в своїй справі, хто розумівся в тій справі, довіряв більше стерничому і довіряв власникові корабля. Хто такий Павло? Простий чоловік, якого засуджують, в'язень, але він дає пораду, но написано, сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля. І в цьому ж моменті також бачимо, що сотник також хотів на щось опертися, хотів також мати якусь впевненість, і довіра його покладалася на, скажімо, професіоналів або тих людей, хто конкретно в цьому приймає участь час від часу. Далі читаємо з вісімнадцятого вірша. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись. А третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ані сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став посеред них і промовив: «О мужі, тож треба було мене слухатись та не відпливати від Криту, і обминули б ці терпіння та шкоди».
І ми бачимо далі, як розгортаються події, брати і сестри, що каже, далі буря міцно нас кидала, і другого дня стали ми знаря... розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя повикидали власноруч. Тобто були на тому кораблі професіонали, да, спеціалісти, як плавати в морі, як управляти кораблем. І сотник на них надіявся, але коли не, воно не показало, не дало ніякого результату, і побачили вони, що та надія марна, то ми тут вже бачимо, що ті ж самі спеціалісти, ті ж самі професіонали, наскільки вони не були в тому досвідчені, написано, що вже власноруч розвантажували корабель, і корабельне знаряддя вони вже викидали. Тобто то, що вони мали як інструмент, знаряддя для своєї подорожі, воно вже їм не потрібне було. Вони побачили, що воно не дає результату. Просто воно вже не потрібне, і вони вже стали розвантажувати корабель. І далі Павло говорить, що тож треба було мене послухатись і не відпливати від Кріту. Читаю далі. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. І ми мусимо наткнутись на острів якийсь. Були на тому кораблі професіонали, які досвідчені, але безнадійна було їхня практика, їхнє досвідчення. Павло, чоловік, який мав життя з Богом, був знайомий особисто з Богом, він не опустив в той момент руки, але говорив слово своє. І він каже: а тепер благаю, тримайтесь на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. І він далі говорить, що ангел йому явився і що говорив ангел. Тобто ми тут можемо порівняти, брати і сестри, що були люди, які знали, як керувати кораблем, як пливти морем, як триматися маршруту, але в тих подіях, які трапились на їхньому шляху, вони вже не знали, як вирішувати ті питання. Вони вже не знали, як управляти тим кораблем, щоб врятуватися. Але чоловік Божий, який надіявся на Господа, Він говорив і заспокоював їх. Він говорив і заспокоював їх, підбадьорюючи. Підбадьорюючи, каже, не бійся, бо ночі цієї мені з'явився ангел, якому належу я і якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо тобі треба перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. І далі їх потішає і каже, тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові. Бо я вірую Богові. І він твердо міг засвідчити, що він надіється на Бога і покладається на нього. Не на людей, які там були професіонали, не на людей, які були спеціалісти, але на Бога була його надія. І він цим самим свідченням ділився із тими людьми. Тим самим свідченням ділився з тими людьми. І далі читаємо, уже через чотирнадцять днів описуються події так. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняли, і казав: чотирнадцятий день, ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жадному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подяку, подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати, а всіх душ нас було в кораблі двісті сімдесят шість. чотирнадцять днів пройшло. Павло, який надіється на Бога і укріпляється Богом, укріпляється Господом своїм, запрошує їх прийняти поживу. Запрошує їх прийняти поживу людей, які вже в безнадії не їли чотирнадцять днів. І він їх запрошує, каже, поїжте, бо це на рятунок вам буде. І перед ними став, подякував Богові і почав їсти. Написано, що піднеслись на дусі усі, хто там був, і приймали поживу. І ми можемо побачити, брати і сестри, прочитавши, прочитавши такі тексти, як дає результат надія на Бога в житті людини. Як дала результат надія на Бога в житті Павла в той момент, коли він був з тими людьми на кораблі, де написано було їх двісті сімдесят шість. двісті сімдесят шість. Я хочу, брати і сестри, щоб ми, читавши ці тексти і так порівнюючи, для себе зауважили, наскільки важливо для кожного із нас опиратись і надіятись в житті на нашого Господа. Сьогодні ми можемо так же само інколи не пильнувати, але шукати якусь основу десь на стороні. Чи то покластись на когось із людей, чи то на якісь обставини, чи може на якісь фінанси, чи інші моменти, і ми можемо на щось опиратися. Але як важливо, брати і сестри, кожному із нас мати основу свою і надію свою на Господа.
Я для нас ще зачитаю коротенький текст, який записаний в Євангелії від Івана в п'ятнадцятій главі, де Ісус говорив такі слова. Із четвертого вірша читаю. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви ж галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ми будемо зараз молитись, брати і сестри, і будемо просити благословіння надалі в нашого Бога, щоб Він нам допоміг не відвертатись від Нього. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, щоб ми завжди свою надію покладали на Бога у всяких життєвих моментах. Щоб ми свою надію покладали на нашого Господа, не на обставини, не на досвідчених людей. Хоч інколи і це потрібно, Бог дає потрібних людей в наше життя. Але перш за все, брати і сестри, наша надія і наша